Аґата Крісті «Тріснуло дзеркало». Розділ 15. Дермот Кредок подивився на останнє прізвище та адресу, що записав до свого нотатника. Туди вже двічі телефонували для нього, але відповіді не було. Він спробував зателефонувати ще раз, потім стенув плечима й підвівся. Доведеться їхати самому. Студія Марго Бенс була в глухому завулку обіч Тоттенхем Корт Роуд. Крім прізвища на дощечці біля дверей, більше не було нічого, що давало про неї знати. І не було реклами в жодній формі. Кредок піднявся на другий поверх. Там він побачив велику афішу, написану чорними літерами на білій дошці. Марго Бенс. Художня фотографія. Заходьте, будь ласка. Кредок увійшов. У невеличкій почекальні нікого не було. Він постояв там, вагаючись, потім прочистив горло в гучній театральній манері. А що ніхто на це не звернув уваги, то він підвищив голос. «Тут хтось є?» Він почув човгання пантофель за оксамитовою завісою. Завіса розсунулася, і молодик із густою копицею волосся та рожево-білим обличчям вистромив звідти голову. «Даруйте, друже, я вас не почув. Мені саме прийшла на думку блискуча ідея, і я намагався обміркувати її». Він ще більше розсунув оксамитову завісу, і Кредок пройшов за ним до внутрішньої кімнати. Вона виявилася несподівано великою. То була, безперечно, робоча студія. Там стояли фотокамери, прожектори, лампи дугового освітлення, шторки, екрани на колесах. «Такий безлад», – сказав молодик, не менш тонкий і гнучкий, аніж Гелі Престон. «Але, думаю, було б важко працювати, не створюючи безладу. Але в якій справі ви до нас прийшли? Я хотів би побачити Марго Бенс». «А, Марго, як шкода. Якби ви прийшли на півгодини раніше, ви б застали її ще тут. Вона пішла фотографувати моделі для журналу «Мрія моди». Вам слід було зателефонувати і призначити зустріч. Марго страшенно заклопотана в ці останні дні. Я телефонував, але відповіді не було. Нічого дивного, сказав молодик. Ми зняли слухавку. Я тепер пригадую, що ми її зняли. Дзвінки відривали нас від роботи. Він розгладив фіолетову блузу, яка була на ньому. Призначити вам зустріч із Марго? Я нерідко тепер приймаю для неї замовлення. Ви хочете зробити якісь фотографії? Приватні чи для бізнесу? Ні те, ні те, сказав Дермот Кредок. Він подав молодикові свою візитівку. Оце так пригода, вигукнув молодик. Управління кримінального розшуку. Знаєте, мені здається, я десь бачив вашу фотографію. Ви, певно, один із великої четвірки чи великої п'ятірки. Чи тепер це вже велика шістка? Тепер ми маємо стільки злочинів. Вам треба збільшувати кількість своїх керівників, чи не так? О, друже, я, певно, не поставився до вас із належною повагою. Боюся, що так. Я аж ніяк цього не хотів. А навіщо вам потрібна Марго? Сподіваюся, ви не заарештуєте її. Я лише хотів поставити їй кілька запитань. Вона не робить ані непристойних фотографій, ані чогось подібного, з тривогою промовив молодик. Сподіваюся, ніхто не казав вам такого, бо це неправда.
Марго дуже артистична. Вона багато фотографує на сцені та в студії, але роботи в неї дуже делікатні, майже сором'язливі. Я можу сказати вам прямо, навіщо мені потрібна міс Бенс, пояснив Дермот. Їй нещодавно довелося бути свідком убивства, скоєного поблизу від Мачбенгема, у селі, яке називається Сент-Мері-Мід. О, друже, звичайно, звичайно. Марго повернулася звідти й усе мені розповіла. Підсипали отруту в один із коктейлів, чи не так? Щось подібне. Яке занудне вбивство! Але якщо взяти до уваги, що скоєно його на святі, влаштованому на честь служби святого Іоанна, то воно вже не здається таким занудним, правда ж? Але хіба ви вже не ставили Марго таких запитань? Чи то був хтось інший? Залежно від того, як розвивається розслідування, виникають нові й нові запитання, пояснив Дермот. Ви хочете сказати, злочин проявляється? А тож, я тепер це бачу. Злочин проявляється. Як фотографія, правда ж? А й справді, наша робота – це ніби проявлення фотографії, погодився Дермот. Ви зробили дуже вдале порівняння. Мені приємно почути це від вас. Та повернімося до Марго. Ви хотіли б зустрітися з нею прямо тепер? Так, хотів би, якщо ви мені допоможете. У ці хвилини, сказав молодик, подивившись на свого годинника, вона, певно, перебуває біля будинку Кітса, на Гемпстед-Гіц. Моя машина стоїть на вулиці. Відвезти вас туди тепер? Я був би вам дуже вдячний, містере. Джетроу, сказав молодик. Джонні Джетроу. Коли вони спускалися сходами, Дермот запитав: а що вона робить біля будинку Кітса? Ну, розумієте, ми більше не робимо художні фотографії у студії. Ми хочемо, щоб вони були зняті на лоні природи, овіяні вітром, і по змозі на якомусь незвичному тлі. Наприклад, строга сукня навпроти в'язниці Вонсворт або фривольний костюмчик біля будинку славетного поета. Містер Джетроу швидко, але вправно провів машину по Тоттенхем-Корт-Роуд через Кемден-таун і нарешті виїхав на околицю Гемпстед-Гіц. На тротуарі перед будинком Кітса розігрувалася невеличка сцена. Тендітна дівчина в прозорій сукні органді стояла, тримаючи в руці величезного чорного капелюха. Стоячи навколішках трохи далі, друга дівчина відтягувала назад сукню першої так, щоб вона туго облягала її коліна та ноги. Дівчина з фотоапаратом низьким захриплим голосом давала розпорядження. «Ради Бога, Джейн, опусти свою гепу! Вона затуляє її праве коліно. Нижче, нижче. Ось так. Ні, трохи лівіше. Так буде добре. Тепер ти заховалася за кущем. Так, годиться. Тримайся за нього. Зробимо ще один знімок. Цього разу поклади обидві руки на капелюх. Вище голову. Добре, а тепер нахилися, Елсі. Нижче, нижче. Ти повинна підняти із землі портсигар. Добре. А тепер відступи ліворуч. Та сама поза. Лише трохи поверни голову над своїм плечем. Ось так. Не розумію, навіщо тобі треба знімати мою гепу? Невдоволено промурмотіла дівчина, яку вона називала Елсі. Бо в тебе дуже симпатична гепа, моя люба. На неї приємно дивитися, сказала дівчина-фотограф. А коли ти обертаєш голову, то твоє підборіддя підіймається, наче повний місяць над горою.
Думаю, на сьогодні можна й закінчувати. Привіт, Марго, сказав містер Джетроу. Вона обернула голову. А, це ти. Чого тобі тут треба? Я привів чоловіка, який хоче тебе бачити. Це головний інспектор з управління кримінального розшуку. Скотленд-Ярд. Дівчина скинула швидким поглядом на Дермота. Поглядом запитливим і настороженим, але в цьому, як він знав, нічого незвичайного не було. То була досить звичайна реакція на детективів-інспекторів. Дівчина була худа й тонка, уся складена з кутів та ліктів, та попри це мала досить цікаву фігуру. Важкі завіси з чорного волосся спадали по обидва боки її обличчя. Вона здавалася брудною, жовтавою і не вельми привабливою, як на його погляд. Але він бачив, що це дівчина з характером. Вона підняла брови, які вже були трохи підняті мистецтвом макіяжу, і запитала: «Чим я можу допомогти вам, детективе інспекторе Кредок?» «Вітаю вас, міс Бенс. Я хотів би запитати, чи не будете ви такі люб'язні відповісти мені на кілька запитань щодо нещасливого випадку, який відбувся в Госингтон-холлі поблизу Мачбенгема. Ви були там, наскільки я пам'ятаю, щоб зняти кілька фотографій». Дівчина кивнула головою. «Звичайно, я дуже добре все пам'ятаю». Вона скинула на нього швидким запитливим поглядом. «Я вас там не бачила. Безперечно, то був хтось інший. Інспектор Корніш?» – запитав Дермот. «Так. Нам цю справу передали трохи згодом. Ви зі Скотленд-Ярду? Так. Ви втрутилися і забрали цю справу з рук місцевої поліції? Тут не йдеться про втручання. Це головний констебль графства вирішує, чи він хоче залишити розслідування тієї або тієї справи у своїх руках, чи передати його нам. А що впливає на його рішення? Нерідко відразу стає очевидно, чи злочин має лише місцеве значення, чи виходить за межі села або міста. Бувають і злочини міжнародного масштабу. І він вирішив, що це злочин міжнародного масштабу, так? Трансатлантичного. Мабуть, ліпше буде сказати так. У газетах уже про це натякали, якщо я правильно зрозуміла. Натякали, що вбивця, хоч би хто він не був, хотів спровадити на той світ Марину Грек, але внаслідок помилки порішив якусь нещасну місцеву жінку. Це правда? Чи вони вигадали ту історію для реклами свого майбутнього фільму? Боюся, тут не може бути ніякого сумніву, міс Бенс. І що ви хочете запитати мене? Ви повезете мене до Скотленд-Ярду? Він похитав головою. Це не обов'язково. Ми зможемо поговорити у вашій студії, якщо так вам зручніше. Гаразд, їдьмо туди. Моя машина тут поруч. Вона швидко пішла пішохідною стежкою. Дермот рушив за нею. Джетроу гукнув їм навздогін. До побачення, люба, я не стану вам заважати. Переконаний, що ви з інспектором обговорюватимете великі таємниці. Він підійшов до двох моделей, які стояли на тротуарі, і розпочав жваву розмову з ними. Марго сіла в автомобіль, відчинила дверці на протилежному боці, і Дермот Кредок умостився поруч неї. Вона не промовила жодного слова протягом того часу, поки вони поверталися до Тоттенхем-Корт-Роуд. Звернула в глухий завулок і в кінці його заїхала у відчинені ворота. «У мене тут свій паркувальний майданчик», – пояснила вона.
Насправді тут склад меблів, але вони подарували мені трохи своєї площі. Запаркувати машину – одна з великих проблем у Лондоні. І вам, звичайно, про це відомо, хоч я не думаю, що ви маєте якийсь стосунок до вуличного руху. Чи не так? Ні, мене турбують інші проблеми. Звичайно ж, убивства становлять для вас набагато більший інтерес, сказала Марго Бенц. Вона привела його в студію, показала йому на стілець, запропонувала сигарету й опустилася на великий пуф навпроти нього. Крізь завісу темного волосся подивилася на нього похмурим запитливим поглядом. «Що ж, починайте», – промовила вона. «Ви робили там фотографії в той час, коли відбулося вбивство. Правильно я розумію? Так воно й було. Ви одержали професійне замовлення? Так. Вони хотіли, щоб хтось зробив кілька спеціальних художніх знімків. Мені доводиться робити їх багато. Іноді я виконую роботу для кіностудій. Але того разу я лише фотографувала свято, а наприкінці зняла кількох людей, яких особисто вітали Марина Грек та Джейсон Рад, яких особисто вітали Марина Грек та Джейсон Рад. То були здебільшого представники місцевої знаті та інші поважні люди. Так, розумію. Ваша фотокамера стояла на сходах, правильно? Протягом певного часу так. Я там знайшла дуже добрий кут для фотографування. Спочатку я знімала, як люди підіймаються сходами, а потім оберталася і мені в кадр потрапляла Марина Грек, що потискала їм руки. Звідти можна було знімати під багатьма кутами, не надто пересуваючись. Я, звісно, знаю, що вас уже запитували. Чи не бачили ви чогось незвичного, чогось такого, що могло б допомогти нам у нашому розслідуванні? Але то були запитання загального характеру. А ви хочете запитати щось конкретніше? А тож, думаю, що це запитання буде трохи конкретнішим. Ви добре бачили Марину Грек із того місця, де ви стояли? Вона кивнула головою. Дуже добре. А Джейсона Рада? Іноді добре, а іноді ні. Бо він багато рухався. Розносив трунки, знайомив людей, відрекомендовував представників місцевої знаті всіляким знаменитостям. І все таке інше. Я не бачила тієї місіс Бедлі. Місіс Беткок. Пробачте, Беткок. Я не бачила, як вона випила свій фатальний трунок чи щось таке. Я навіть не певна, що тоді знала, хто вона така, і могла впізнати її. А ви бачили, як прибув мер? О, так. Мера я пам'ятаю дуже добре. Він був у своїй мантії із ланцюгом на шиї. Я зняла, як він підіймається сходами, великим планом. Такий суворий профіль, а потім зняла його, коли він обмінявся потиском рук із Мариною. Тоді ви можете пригадати, що там іще тоді відбувалося. Місіс Беткок та її чоловік піднялися сходами і відразу підійшли до Марини Грек, що стояла там на горі. Вона похитала головою. Все одно я не пам'ятаю її. Це не так важливо. Головне, що ви дуже добре бачили Марину Грек, і що ви майже не відривали від неї погляду, і досить часто брали її в об'єктив фотоапарата. Так і було. Я майже не відводила від неї погляду, чекаючи сприятливого моменту. Ви знаєте чоловіка на ім'я Ардвік Фен і могли впізнати його?
О, так, я знаю його досить добре. Він працює на телебаченні і ставить фільми. Ви фотографували його? Я сфотографувала його, коли він підіймався сходами з Лолою Брустер. Вони йшли відразу за мером. Вона хвилину подумала, потім погодилася. Так, десь приблизно за ними. Чи помітили ви, що в той час Марині Грек несподівано стало погано? Чи помітили якийсь незвичайний вираз у неї на обличчі? Марго Бенс нахилилася вперед, відкрила портсигар і дістала сигарету. Припалила її. Хоч вона й не відповіла на його запитання. Дермот не став тиснути на неї. Він чекав, прикидаючи подумки, що вона там прокручує у своїй голові. Нарешті вона озвалася й промовила. А чому ви мене запитуєте про це? Бо це те запитання, на яке я дуже хочу мати відповідь, надійну відповідь. Ви сподіваєтеся, що я зможу дати вам надійну відповідь? Так, сподіваюся. Ви мусите мати звичку дуже пильно спостерігати за обличчям людей, чекаючи, коли на них з'явиться певний вираз, зручний для фотографування. Вона кивнула головою. Ви бачили щось подібне на обличчі Марини Грек? І не тільки я бачила на ньому щось подібне, чи не так? Ні, не тільки ви. Ще кілька людей. Але всі вони описують той випадок по-різному. І як же інші люди описували його? Одна особа сказала мені, що думала, вона зараз упаде непритомна. Марго Бенс повільно похитала головою. Хтось сказав, що вона була дуже здивована. Він трохи помовчав. А ще одна людина розповіла, ніби бачила на її обличчі застиглий погляд. Застиглий, замислено повторила Марго Бенс. Ви згодні з цим останнім твердженням? Не знаю. Можливо. Мені це було сказано навіть у художній формі, сказав Дермот. Словами давно померлого поета, Теннісона. Вітер здмухнув павутину. Тріснуло дзеркало наполовину. Мене проклято, я ж не винна, зойкнула леді Шейлота. Там не було ніякого дзеркала, сказала Марго Бенс. Але якби воно було, то могло б тріснути. Вона раптом підвелася. Я зроблю щось ліпше, аніж описати ту сцену. Я вам її покажу. Вона розсунула завісу в протилежному кінці кімнати і зникла на кілька хвилин. Він чув, як вона нетерпляче щось бурмоче. Що за чортівня? Сказала вона, коли з'явилася знову. Чому ніколи не вдається знайти ті речі, які тобі потрібні? Проте я знайшла її все ж таки. Вона підійшла до нього і подала йому глянцеву світлину. Він подивився на неї. То була дуже добра фотографія Марини Грек. Її рука перебувала в руці жінки, яка стояла перед нею, а тому була обернута до фотокамери спиною. Але Марина Грек дивилася не на жінку. Її очі не дивилися також в об'єктив фотоапарата, а кудись трохи ліворуч. Найцікавішим для Дермота Кредока було те, що обличчя нічого не виражало. На ньому не було ані страху, ані болю. Сфотографована жінка дивилась на щось, щось бачила, і емоції, спричинені цим побаченим, були такі великі, що вона була фізично неспроможна виразити їх на своєму обличчі. Дермот Кредок якось бачив такий вираз на обличчі одного чоловіка. Чоловіка, якого застрелили через секунду. «Ви задоволені?» – запитала Марго Бенс. Кредок глибоко зітхнув. «Так, дякую.
Розумієте, важко дійти якогось конкретного висновку, коли свідки перебільшують, коли вони уявляють собі, ніби бачили те або те. Але у випадку з Мариною Грек було не так. Вона дивилася на щось і справді щось бачила. Я можу взяти цю фотографію? О, так. Ви можете взяти відбиток. Я маю негатив. Ви не надсилали її в пресу? Марго Бенс похитала головою. Я досить здивований, чому ви цього не зробили. Адже це досить драматична світлина. Деякі газети могли б заплатити за неї добру ціну. Я не захотіла цього робити, сказала Марго Бенс. Якщо тобі випадково вдалося зазирнути в чиюсь душу, то трохи незручно на цьому заробляти гроші. А ви знайомі з Мариною Грек? Ні. Ви приїхали сюди зі Штатів. Я народилася в Англії. Щоправда, навчалася в Америці, а сюди повернулася десь 3 роки тому. Дермот Кредок кивнув головою. Він знав відповіді на свої запитання. Вони чекали на нього серед іншої інформації на столі в його кабінеті. Дівчина, схоже, нічого не приховує. Він запитав: «А де ви навчилися своєї професії?» «У студії Рейнгардена. Протягом певного часу в Андре Кілпа. Він багато чого мене навчив. Студія Рейнгардена та Андре Кілп». Дермот Кредок несподівано насторожився. Ці імена заторкнули в ньому якийсь спогад. «Ви жили в Севен Спрінгс, чи не так?» Вона здавалася здивованою. «Ви, схоже, знаєте багато про мене. Ви досліджували мою біографію? Ви дуже відомий фотограф, міс Бенс. Про вас написано чимало статей. Самі знаєте, чому ви приїхали до Англії?» Вона стенула плечима. «О, я люблю переміну. Крім того, я вже вам сказала, що народилася в Англії, хоч мене й завезли до Штатів дитиною. Зовсім малою дитиною, так я розумію. У 5-річному віці. Мене цікавить. Мені здається, міс Бенс, ви могли б розповісти мені про себе трохи більше, аніж розповіли». Її обличчя спохмурніло. Вона подивилася на нього. «Що ви хочете цим сказати?» Дермот Кредок подивився на неї і вирішив ризикнути. Він мав не так багато, на що міг спертися. Студія Рейнгардена, Андре Кілп і назва міста. Але в нього виникло відчуття, ніби стара міс Марпл підштовхує його під лікоть. «Думаю, ви знали Марину Грек краще, ніж кажете». Вона засміялася. «Доведіть це. Що ви там собі уявляєте?» «Уявляю? Не думаю. Я міг би це довести, якби згаяв трохи часу і доклав певних зусиль. То чи не ліпше буде, якщо ви, міс Бенс, скажете мені правду? Зізнайтеся, що Марина Грек удочерила вас дитиною, і ви жили з нею протягом 4 років». Вона зі свистом набрала повні груди повітря. «Докопалися, сучі діти», – сказала вона. Він трохи розгубився. Такий це був контраст до її попередньої поведінки. Вона підхопилася на ноги, труснувши чорним волоссям. «Гаразд, гаразд, це правда. Марина Грек забрала мене з собою в Америку. Моя мати мала 8 дітей. Вона жила в якихось нетрях. Гадаю, вона була однією з тих сотень людей, що писали тій або тій кіноактрисі, яку вони бачили або про яку чули, прохаючи всиновити свою дитину, бо не могли прогодувати її.
О, про це так сумно говорити. Вас було троє, сказав Дермот. Троє дітей, усиновлених у різний час і в різних місцях. Правильно. То були я, Род і Енгус. Енгус був старший за мене. Род був фактично немовлям. Ми тоді зажили чудовим життям. Усе в нас було. Її голос зазвучав насмішкувато й гучно. Одяг, автомобілі, чудовий дім, чудові люди, які доглядали нас, добре навчання і смачна їжа. Усього вдосталь. І вона, наша люба мамуся. Мамуся, що досконало грала свою роль, співаючи нам колискові пісні, фотографуючись із нами. Яка чудова й сентиментальна картина. Але вона справді хотіла мати дітей, сказав Дермот Кредок. Її бажання було цілком реальним, чи не так? То не був лише рекламний фокус. О, можливо. Мабуть, справді і так було. Вона хотіла мати дітей, але їй були не потрібні ми, абсолютно не потрібні. То була лише театральна гра. Моя родина. Так приємно мати свою родину. Й Ізі дозволяв їй робити це. А він мусив би щось розуміти. Ізі? Це Айзедор Райт? Так, її третій або четвертий чоловік. Точно не пам'ятаю. Він був чудовою людиною. Думаю, він її розумів, й іноді його непокоїла думка, що буде з нами. Він ставився до нас добре, але не прикидався батьком. Він не відчував себе батьком. Йому була дорога лише його літературна творчість. Згодом я прочитала кілька його творів. Там багато бруду, і вони досить жорстокі. Але в них відчувається могутність. Думаю, одного дня його назвуть великим письменником. І доки все це тривало? Губи Марго Бенс раптом скривилися в посмішці. Доти, доки вона не стомилася грати в тій виставі. А втім, це не зовсім правда. З'ясувалося, що в неї була власна дитина. Вона засміялася з несподіваною гіркотою. Ось тоді ми й стали їй непотрібні. Нашому щастю настав кінець. Ми були для неї чимось на зразок малих сурогатів, але їй було байдужісінько до нас, геть байдужісінько. О, вона прилаштувала нас дуже добре, знайшла для кожного дім, названу матір, дала гроші на нашу освіту і виділила пристойну суму на перші наші кроки в самостійному житті. Ніхто не може звинувачувати її в тому, що вона вчинила з нами негарно і некоректно, але ми ніколи не були їй потрібні. Вона хотіла мати власну дитину. Ви не можете осуджувати її за це, лагідно сказав Дермот. Я не звинувачую її за те, що вона хотіла мати власну дитину, зовсім ні. Але як же ми? Вона забрала нас від наших батьків, від того місця, якому ми належали. Моя мати продала мене за миску юшки, якщо говорити правду. Але вона не думала про власну вигоду. Вона продала мене тому, що була дурна й думала: я здобуду велику вигоду, освіту й заживу щасливо. Вона думала, що робить краще для мене. Краще для мене? Якби вона лишень знала. Я бачу, вам досі гірко. Ні, мені вже не гірко. Я це пережила.
Мені стало гірко на якусь мить, бо на мене накотилися спогади, бо я ніби повернулася в ті дні. Нам усім було гірко. Усім? Хіба що крім Рода. Роду завжди було до всього байдуже, бо він був надто маленький, але Енгус почував себе так само, як і я. Хоч, думаю, він був більш мстивий. Він сказав, що коли виросте, то вб'є немовля, яке вона збирається народити. Ви знали про те, що в неї народиться немовля? Звичайно, знали. І усім відомо, що з того вийшло. Вона мало не збожеволіла від радості, коли довідалася, що воно в неї народиться, а воно народилося ідіотом. Так їй і треба. Та хоч її власна дитина й народилася ідіотом, вона вже не захотіла забрати нас назад. Ви ненавидите її? Як я можу не ненавидіти її? Вона зробила зі мною те найгірше, що можна зробити з дитиною. Дати їй повірити в те, що ти її любиш, що вона тобі дорога, а потім викинути її, як непотріб. А що сталося з вашими двома? Я для зручності називатиму їх братами. Життя потім розкидало нас на всі боки. Род має свою ферму десь на Середньому Заході. Він завжди був задоволений життям і тепер, думаю, задоволений. Енгус, я не знаю. Я втратила його з виду. Він зберіг бажання помститися? Не думаю, сказала Марго. Коли я бачила його востаннє, він сказав мені, що хоче грати на сцені. Я не знаю, чи зумів він стати актором. Ви проте не забули про свою кривду, сказав Дермот. Так, я не забула, підтвердила Марго Бенс. Чи була Марина Грек здивована, побачивши вас у той день? Чи вона умисне домоглася вашого професійного запрошення на свято, щоб догодити вам? Вона, зневажливо посміхнулася дівчина. Та вона нічого не знала про те, що мене буде запрошено. Мені було цікаво побачити її. Тому я доклала певних зусиль, щоб отримати цю роботу. Я вже вам казала, що маю певні зв'язки з людьми кіностудії. Я хотіла подивитися, якою вона тепер стала. Вона провела долонею по поверхні стола. Вона навіть мене не впізнала. Що ви думаєте про це? Я жила з нею 4 роки, від 5 до 9, і вона мене не впізнала. Діти змінюються, сказав Дермот Кредок. Вони змінюються так, що впізнати їх неможливо. Я маю небогу, з якою дуже довго не бачився. І запевняю вас, що проминув би її, якби вона зустрілася мені на вулиці. Ви мені це кажете, щоб мене заспокоїти? Повірте, мені байдуже. Ох, нехай йому чорт, буду відвертою. Мені зовсім не байдуже. І не було. Вона володіє якимись чарами. Марина, згубними чарами, якими годі чинити опір. Можна ненавидіти людину і в якийсь дивний спосіб любити її. Ви їй не сказали, хто ви така? Дівчина похитала головою. Я їй не сказала. Я б ні за що цього не зробила. Ви намагалися отруїти її, міс Бенс? Її настрій змінився. Вона підхопилася на ноги і засміялася. Яке безглузде запитання ви мені поставили? Але я розумію, що ви повинні були його поставити. Це входить до вашої роботи. Ні, запевняю вас, я її не вбивала. Я не про те запитую вас, міс Бенс. Вона подивилася на нього, спохмурніла й спантеличена. Марина Грек, сказав він, ще жива. І як довго вона ще житиме?
Що ви маєте на увазі? Чи не вважаєте ви ймовірним, інспекторе, що хтось повторить цю спробу і цього разу досягне успіху? Буде вжито заходів остороги. О, я не сумніваюся, що їх буде вжито. Люблячий чоловік пильно дбатиме про неї і докладе всіх зусиль, щоб їй не було завдано ніякої шкоди. Він пильно дослухався до іронії, яка звучала в її голосі. Що ви мали на увазі, коли сказали, що запитали мене не про те? Поцікавилася вона, несподівано повернувшись до попередньої теми. Я вас запитав, чи намагалися ви отруїти її. Ви мені відповіли, що не вбивали. Це правда. Але хтось усе ж таки помер, когось усе ж таки було вбито. Ви маєте на увазі, що я хотіла вбити Марину, а замість неї вбила місіс не знаю, як її звуть? Якщо хочете, щоб я до кінця прояснила вам свою відповідь, то скажу так. Я не намагалася отруїти Марину. І я не спровадила на той світ місіс Беткок. Та, можливо, ви знаєте, хто це зробив. Я нічого не знаю, інспекторе. Запевняю вас. Але бодай якесь уявлення маєте? Щодо уявлень, то їх кожен має. Вона всміхнулася до нього іронічною усмішкою. Серед багатьох людей, здатних таке зробити, хоч і невідомо, чи вони скористалися з цієї можливості, можна було б назвати її темноволосого робота-секретарку, елегантного Геллі Престона, слуг, покоївок, масажиста, перукаря, багатьох людей із кіностудії, і хтось із них міг бути не тим, кого він із себе вдавав. Тоді, коли він несамохідь ступив крок до неї, вона енергійно хитнула головою. «Розслабтеся, інспекторе», – сказала вона. «Я лише вас дражню. Хтось хоче Марининої крові, але хто він, не маю найменшого уявлення. Справді, я не маю найменшого уявлення.